Одним із актуальних питань, з якими звертаються працівники до нашої юридичної клініки, є різниця між трудовим та цивільно-правовим договором. У даному відео ми детально розберемо різницю між даними договорами та як укласти саме трудовий договір. Одним із важливих етапів при прийнятті на роботу є укладення трудового договору. Особливістю у період дії воєнного стану є те, що сторони, тобто працівник та роботодавець, можуть за згодою визначати форму такого трудового договору – усно чи письмово. Досить частими є випадки, коли майбутній роботодавець пропонує укласти цивільно-правовий договір замість трудового. Проте метою укладення цивільно-правового договору є регулювання надання послуг, аж ніяк не трудових відносин. Тому потрібно знати різницю між даними договорами, як вони укладаються та як їх відрізнити на практиці. За цивільно-правовим договором виконавець виконує роботу або надає послугу на користь замовника та отримує визначену договором винагороду за це. За таким договором кінцевим результатом є виконання обумовленої договором роботи. Трудовий договір – це угода між працівником та роботодавцем, за якою працівник зобов'язується виконувати визначену даним договором роботу, а роботодавець, в свою чергу, виплачувати заробітну плату та забезпечувати умови праці, необхідні для виконання такої роботи. Характерними ознаками трудових відносин є систематична виплата заробітної плати за процес праці, а не її результат, підпорядкування правилам внутрішнього трудового розпорядку, обов'язок роботодавця надати працівнику робоче місце, встановлення трудовим законодавством спеціальних умов матеріальної відповідальності, а також право працівника на передбачені трудовим законодавством гарантії, пільги та компенсації, які має забезпечити роботодавець. Ознаками за цивільно-правовим договором є виконання роботи виконавцем на власний ризик, передбачена винагорода за таким договором. Також, як правило, виконання такої роботи фіксується в актах виконаних робіт. При цьому жодних пільг, гарантій та компенсацій, таких як передбачених трудовим законодавством, в даному випадку не встановлено. Є ще інші ознаки, які відрізняють дані види договорів. Проте потрібно пам'ятати головне, що при укладенні цивільно-правового договору трудових відносин не виникає. До прикладу, робота медичної сестри у стоматології. Така робота передбачає виконання посадових обов'язків за посадою медична сестра, тобто виконання певної трудової функції у приміщенні роботодавця та у відповідності до чітко встановленого графіку. Тому у даному випадку роботодавець має укласти саме трудовий договір. Отже, потрібно пам'ятати головне, якщо метою є працевлаштування на роботу та отримання всіх пільг, гарантій та компенсацій, передбачених трудовим законодавством, потрібно укладати саме трудовий договір. У разі наявності додаткових питань або необхідності роз'яснень, звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».